Неординарна подія, як на мене, сталася в нашому житті. Традиційно ми ці теми не підіймаємо у нас в ефірі, але тим не менше, мені здається, це був такий, знаєте, наїзд на, зокрема, на мене, в тому числі, на моїх колег і на двадцять четвертий канал. Це була така, знаєте, дезінформація, яка була вкинута в інформаційний простір. А ми дуже не любимо дезінформацію, бо ми тут для того, щоб цій дезінформації протистояти. Ми не любимо, коли розносять фейки по соціальних мережах і по новинних сайтах, давайте їх так візьмемо в кавички, та? Бо якщо вони не перевіряють інформацію, яку вони публікують, то значить це не зовсім новинний сайт. Про що я говорю? Деякі ресурси е, опублікували інформацію, яку підхопили е, такі трухляві телеграм-канали. І, відповідно, чим заплямували двадцять четвертий канал і холдинг, в якому працюю я і мої колеги. Пройти повз цього ми не могли так точно. Ну і, відповідно, вважаємо себе гідними, достойними відстояти нашу позицію. Тому, поки я з вами тут знаходжуся в ефірі двадцять четвертого каналу і маю можливість говорити з екрану, в цей самий момент мої колеги знаходяться в НАБУ. І в НАБУ вони пишуть заяву про вчинення злочину. А давайте про нього і про цей злочин, і про цю заяву поговоримо далі, тому що е, долучаються до нашого ефіру е, Катерина Кузнєцова, журналіст двадцять четвертого каналу, і генеральний директор двадцять четвертого каналу Роман Андрейко має бути з нами на зв'язку, які якраз і поїхали до НАБУ для того, щоб захистити честь і гідність співробітників холдингу, в якому ми маємо честь працювати. А, тому що ображати журналістів можуть, звісно, всі, але не кожен може потім ем, за це понести відповідальність або ж довести це. Ми пропонуємо це зробити тим, хто на нас сьогодні вчинив цей самий злочин. Це злочин, тому що нас звинувачують в тому, чого насправді не було. І ми пропонуємо тій людині, яка вважає себе журналістом, яка свого часу навіть працювала в Нацраді з там, радіо і телебачення, та, яка контролювала медіа. От пропонуємо, якщо в неї є така інформація, що ми тут вчиняємо якийсь злочин, якщо в неї є якісь докази, ну тому що зазвичай ця інформація має підтверджуватися конкретними документами і конкретними історіями, от нехай вона тепер йде до НАБУ і захищає своє бачення, своє Свій на нас наїзд. А, ну, коротше, хай відповідає перед законом. Ну, тому що ми ж тут всі законопослушні граждані. Та? Тому, відповідно, хочемо, щоб перестали мітати в нас оці букви з телеграмів, з різних помийок. І замість того, щоб продукувати фейки, нехай тепер продукують ем, заяви е, з захисними матеріалами. Нехай тепер захищаються або відповідають, або подають відповідну заяву на нас, що ми вчиняємо цей самий злочин. Підказують мені, що колеги наші вже є на зв'язку з НАБУ. Тож я передаю слово колегам, вас багато і е, мало би бути ще більше, але я отут в ефірі якраз зараз е, можу доєднатися до своїх колег. Е, чи вдалося написати заяву?
А отож, в деяких інформаційних помийках, які називають себе деколи засобами масової інформації, прокотилася чергова хвиля чорного піару. І, на жаль, цього разу вона зачепила наші медіа. От саме тут я і журналісти нашого каналу, люди, яким довіряють без перебільшення десятки мільйонів людей, саме таку кількість унікальних глядачів за місяць ми отримуємо кожного місяця в наших медіа, в YouTube-каналі, зокрема. Так от, інформаційні помийки придумали черговий фейк, я не буду його пересказувати, я не буду їм допомагати. От. Але ми не байдужі громадяни, а не байдужі журналісти, які працюють в наших медіа. Тому ми перейшли в НАБУ і будемо писати заяву із проханням на підставі статті, яка є в Кримінальному кодексі, порушити справу, запросити істоту, яка називає себе журналістом, в якості свідка. Якщо він викладає ці факти, значить, нібито. Нехай нібито факти, нехай їх принесе в Національне бюро розслідувань. А ми будемо вимагати, щоб сюди ж викликали це створіння, яке керує цим медіа, так званим, цією помийкою. Хай він надасть роз'яснення. От я вважаю, що кожна е, організація, яка претендує на звання засобу масової інформації, на, на звання медіа, якому можна довіряти, має робити саме таким чином. Не публікувати фейки, які пізніше е, навіть доброчесним людям доводиться спростовувати, а йти в НАБУ, писати заяву, в Д Б Р, в поліцію.
І так роблять насправді багато проєктів, справжніх проєктів медійних, журналістських розслідувань. От, але оскільки е, фейкомети цього робити не хочуть, ми їм допоможемо, ми ініціюємо е, таку справу, напишемо заяву, і тепер вже їм доведеться прийти в якості свідка е, і спробувати принести щось, пояснити, звідки вони беруть е, ці е, нібито факти. Насправді висмоктані з е, грошей спонсорів, які це замовляли. Тому ми тут.
Колеги, я з вами морально, я з вами е, думками, і я е, абсолютно то все підтримую. Тому вам е, удачі. Я зараз тут в ефірі е, продовжу цю історію розказувати. І, звісно, е, якщо встигну, доєднаюся опісля ефіру.
Добре, Катя, дякуємо.
Е, ще раз нагадаю, що, е, ну, дивіться, цю історію ми могли би пропустити повз наші вуха, не звертати на неї уваги і зробити вигляд, що скільки публікується всього в тому інтернеті, е, подумаєш, хтось щось сказав на журналістів двадцять четвертого каналу, чи вперше, чи востаннє. А, але тут конкретна історія, тут е, конкретна, знаєте, заплямованість репутації. Е, тут е, людина та видає себе за експерта, який підозрює нас у вчиненні злочину. Якщо в нього є факти цього злочину, то welcome, як то кажуть, до НАБУ. Якщо в нього немає фактів цього самого злочину, то тоді не треба було публікувати інформацію, яку він вже опублікував. Публікування інформації є, е, ну, не доказом, але є звинуваченням нас у вчиненні злочину. Ми не злочинці, ми за е, висвітлення правдивої інформації, ми за те, щоб кожен відповідав за сказане ним слово. Тому е, ми запрошуємо того самого підрядника, ну тому що навряд чи він був замовником. Ми запрошуємо підрядника цього тексту, який був опублікований сьогодні, до НАБУ. Він також може написати на нас заяву, чому відразу в соцмережах з нами розбиратися. Якщо в тебе є конкретний доказ нашої злочинності, то тобі допоможуть правоохоронні органи. Там, відповідно, і зустрінемось на слуханнях.